Відпустка може починатись в одному місяці і закінчуватись в іншому. Її називають ще перехідною. Зупинимось на п'яти аспектах е, такої перехідної відпустки. Перше, розраховуйте одну середню з орієнтиром на дату початку відпустки. Адже розрахунковий період для обчислення відпускної залежить не від місяця, коли виданий наказ, і від кількості цих наказів, а від календарного місяця, в якому, згідно з наказом, працівникові надаєте відпустку. При розрахунку середньої керуйтеся правилами порядку номер сто, тобто її рахуйте, виходячи з виплат за останні дванадцять календарних місяців роботи, що передують місяцю надання відпустки. Якщо працівник відпрацював менше року, то розрахунковий період дорівнює фактично відпрацьованим повним місяцям, що передують місяцю відпустки. Якщо розрахунковий період взагалі відсутній, орієнтуйтесь на посадовий оклад, а якщо він менший за мінімалку, то на мінзарплату. Друге, суму відпускних не виключайте з, до заробітної плати для забезпечення її мінімального рівня. Тобто, якщо за місяць нарахована зарплата за відпрацьований час і відпускні, то для порівняння сум нарахувань за місяць з мінзарплатою відпускні не враховуйте. Третє. Для розрахунку суми Є С В відпускні розподіліть між місяцями пропорційно днів відпустки в кожному місяці. Для контролю мінімальної та максимальної бази перехідні відпускні розподіляємо <clears throat> за місяцями їх нарахування і разом із зарплатою за відповідний місяць визначаємо фактичну базу нарахування Є С В. Четверте. У додатку чотири Д Ф суми відпускних відображайте разом із зарплатою в тому місяці звітного кварталу, в якому їх фактично нарахували. За місяцями не розподіляйте, показуйте єдиною сумою. Ознака доходу сто один. П'яте. У додатку Д один показуйте відпускні у окремих від зарплати рядках з розбивкою за місяцями. Орієнтир на місяць нарахування у бухобліку. Тобто, якщо відпустка зачепила два місяці, заповніть два рядки. Наприклад, якщо відпускні нарахували в травні за дні відпустки в травні та червні, то покажіть їх у Д один за травень звітного другого кварталу. Побачимось!